Навесні 2024-го вже колишній очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх сказав Суспільному, що на Сумщині ведуться фортифікаційні роботи і для їх повного завершення потрібно кілька тижнів. Рік по тому на аналітичному проєкті Діпстейт з'являється допис про відсутність укріплень, особливо на прикордонних ділянках Сумщини, або про недостатню якість наявних фортифікацій.
Наприклад, біля Юнаківки є викопаний ВОП. Він був викопаний рік тому, ще коли не було Курської операції, і він був викопаний посеред поля. Тобто зараз вже можете будь-якого командира запитати, як краще будувати ІФС на що операцію. Він відразу скаже, що це посадки, це якісь там розрахуванням рельєфу, а там просто посеред поля було викопаний РОП, і ВОП, я не пам'ятаю вже. І загалом немає ні протитанкових ровів толком, немає нормально промінованих територій. І, відповідно, зараз підрозділи, які виконують задачу на Сумщині, вони рятуються тим, що проводять дистанційне мінування. І це дистанційне мінування із коліс фактично, воно зараз рятує від просування на ту саму Хотінь і Храпівщину.
Більш-менш якісні укріплення, за словами Руслана Мікули, розташовані за 20-25 кілометрів від кордону. Деякі з них ще добудовують, але на передовій укріплення практично відсутні, впевнені фахівці проєкту. Так, за висновками аналітиків, на ділянках Журавка, Новеньке, Басівка, до лінії Хотінь, Писарівка, Кияниця, Храпівщина, Юнаківка відсутні будь-які загородження. Це підтверджується супутниковими знімками за 25 квітня 2025 року. Відсутність таких споруд, на думку аналітиків, стала додатковим поштовхом до зосередження наступу противником на цих ділянках.
Противник намагається зараз проломити Яблунівку, а також поступово бере під контроль значну частину Юнаківки, крім того, просуваючись східніше в лісосмугах в напрямку Садків. Це, звісно, погіршує тактичну обстановку підрозділів, які знаходяться лівіше, а також дає можливість противнику вийти до лісів, які знаходяться південніше.
Аналітики додають, в побудові фортифікаційних споруд на кордоні з Російською Федерацією на цьому відтинку могли завадити постійні ураження дронами з російського боку. Проте, вважають, збудувати фортифікації можна було в той час, коли українські військові утримували російські території на Курщині. 20 червня аналітики Діпстейту виклали світлини, на яких, за їхніми словами, зафіксовані звалені в купу тетрайдери на околицях Юнаківки. Фахівці припускають, що покинутими укріпленнями можуть скористатися російські військові. Ми поспілкувалися із військовими підрозділу, який виходив із Курщини на початку березня і нині залишається нести службу на цьому напрямку. За їх словами, після виходу довелося рити окопи, бо фортифікації не були підготовлені.
Нам довелося рити окопи після виходу з Курщини самим, їх не підготували. Фортифікації немає. Через це у ворога успіхи у Юнаківці вже зараз.
Схожі коментарі військовослужбовців стосовно укріплень на Сумщині днями з'явилися в матеріалі «Української правди». Бійці, що вели бойові дії на Курщині та відстоювали кордони на тих ділянках, що нині захоплені армією противника, вважають, Україна не використала час Курської операції для укріплення свого кордону на Сумщині.
Коли ми сиділи на російських позиціях, нас дуже дивувало, що в них є траншеї по 6-8 кілометрів, які тягнуться під землею і всі ведуть до кордону, до КПВВ. Вони дуже добре свій кордон укріпили. А зараз ми на Сумщині, і тут взагалі немає нічого. Ти маєш поспіхом собі щось робити. У мене на днях хлопці тримали оборону в бліндажах, які вирили десь у 2014 році. Пішов дощ і їх по пояс затопило.
На початку червня начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров розповів в інтерв'ю Суспільному, що зведення укріплень в області триває. Цитую: «Фортифікації на Сумщині потрібно добудовувати з урахуванням активності бойових дій та змін задуму противника». Суспільне відправило запит до обласної військової адміністрації з питаннями, скільки загалом коштів було виділено на зведення укріплень у 2024-му та яка сума цього року закладена на будівництво фортифікацій на Сумщині. Чекаємо на відповідь. Обласна військова адміністрація не має відношення до порушення строків возведення фортифікацій, розповів в інтерв'ю «Кордон Медіа» заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Бабич.
Мені відомо про певні борги, які залишилися після зведення цих фортифікацій, але вони там недофінансовані були з боку держави А і Б. Вони виникли не через дії обласної державної адміністрації, а через дії підрядника, де некоректні зроблені документи, незавершено там будівництво до останнього гвіздочка, ну, практично через причини, які можна усунути, чим і займаються зараз в процесі це все йде. Про звернення в правоохоронні органи чи про якісь позови мені невідомо.
Цього тижня голова обласної військової адміністрації Олег Григоров у своєму Фейсбук виклав фото та повідомив, що робота по закриттю доріг антидроновими сітками триває.
Бо критична достатність була б тоді, коли б ми всю Сумщину затягли сіткою. Є міста, населені пункти, які не на Сумщині, на щастя, але це в Україні, і які вже використовують тролеї, тролейбусні, для того, щоб там навісити сітку від дронів. Я вважаю, що головна наша мета, як військової адміністрації, не допустити саме такої ситуації, і вона не буде допущена.
У березні 2024-го нині колишній начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх розповідав, будувати фортифікації на Сумщині розпочали цілодобово та у вихідні. Там, де споруди зводяться в безпосередній близькості до кордону з РФ, працюють військові будівельники. Проблеми з робочою силою немає, тож роботи будуть завершені найближчими тижнями.
Гроші є, техніка є, не вистачає трошки часу, бо Погода була дощі, після зими земля дуже волога, тобто є обмеження.
Артюх додав, що фортифікаційні споруди на Сумщині зводять 26 компаній-підрядників із різних областей України. Колишній чиновник розказував, що в області одночасно будується кілька ліній фортифікаційних споруд.
Питання вирішені з територіальними центрами комплектування, з Генеральним штабом.
План з возведення фортифікацій розроблявся військовими Генеральним штабом, каже членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Ірина Фріз. Саме вони вирішують, де та які фортифікації розміщувати. Тоді, за її словами, першу і другу лінію укріплювали інженерні війська Міністерства оборони Збройних сил України, а за третю лінію рішенням Кабміну несли відповідальність військовій адміністрації. Результат роботи по фортифікаціях третьої лінії, додає Ірина Фріз, виявився незадовільним.
З огляду на незадовільний стан того, що зробили військові адміністрації, ви знаєте, що відкрито вже десятки кримінальних справ за розтрату державних коштів. З 25-го року, з 1 січня, всі інженерно-фортифікаційні споруди, які виконуються за кошт державного бюджету, має здійснювати Державна служба спеціального транспорту. В даному випадку кримінальні справи відкриті проти військових адміністрацій. Здійснював контроль Державна служба спецтранспорту, яка мала прийняти ці споруди на баланс. Майже половину з них вони не прийняли, тому що вони не відповідали критеріям, не відповідали формату замовлення і, більше того, їх неможливо військовим використовувати в тому обсязі для виконання бойових завдань, які їм ставить головком.
У березні 2024-го прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що від початку року з резервного фонду держбюджету уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів. Сумщині з цих коштів виділили 1,8 мільярдів гривень. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.